Аби народжувати до цього відділення їдуть за кілька десятків кілометрів із різних куточків нашої області. Іршавське пологове відділення районної лікарні чи не найкраще у краї. Недарма наділене статусом лікарні доброзичливої до дитини.
Я повинен сказати, що до нас зверталися і раніше до побудови. Сюди до, народжувати з Виноградівського, з Хустського, бо я сам із Хуста приходили, із Свалявського району. Ну а тепер вже, ну я, як кажуть, не було таких умов настоящих, та я більшість відмовляв. Антон Антонович знає. Ну а зараз можемо приймати і забезпечити достойне, як кажуть, безпечне материнство.
Цей довгобуд уже сьогодні у нас запрацював. У нас вже на сьогоднішній день відкрито у цьому новому закладі три сімейні пологові зали. Умови перебування, можна сказати, європейського взірця, є вся, все необхідне обладнання.
Нового пологового не упізнають і самі лікарі. Зсередини чисто, охайно, ззовні зелено.
Я в захваті. Я не був три місяці, був по причині, ну, як кажуть, відпуску, але для мене справляє враження. Молодець, Антон Анатолійович, то завдяки йому. Його не видно на камері, але я бачив його тільки, коли він постійно ходив з комісіями, старалися, били, били і на кінець то прекрасно, прекрасно. Любу маму спитайте.
Умови чудові. Нема нічого. Дуже велике дякую докторам.
Я можу.
Дуже хороші умови, гарне ставлення персоналу, кваліфіковане, пояснюють все зрозуміло, доступно, допомагають, якщо щось. Жалоб ніяких нема.
Протягом цього року у відділенні прийняли більше дев'ятисот пологів або по три-чотири пологи на добу. На сім новонароджених припадає один аборт. Із збільшенням соціальних виплат за дитину матері рідше стали переривати вагітність, спостерігли лікарі. Дедалі частіше на Іршавщині практикують партнерські пологи, їх більше половини. Незважаючи, що це величезна психологічна підтримка для породіль, чоловіки ще не готові до такого кроку, та й самі матері не надто охочі цього.
Сама не знала, як пройдуть пологи, так що не хотіла, щоб він дивився.
Ця пані ось-ось народжуватиме, у жінки на думці тільки одне.
Щоб поскоріше і легше.
Долаючи страх, чоловік вирішив – буде присутнім під час пологів.
Ні, ну трохи моторошно, але не страшно так. Так думаю, що буду присутній, а там побачу.
Інша сімейна пара вже пережила муки дарування нового життя. Поки мати відходить від пологів, батько тримає дитину на грудях, щоб немовля перейняло мікрофлору батьків.
Як почуваєтесь? Нормально.
Дуже прекрасно. Я ще в коридорі почув її голос, коли вона почала кричати, я зрозумів, що це моя.
Народжувати фахівці радять у будь-якій зручній позі – лежачи, на боці, сидячи чи навіть стоячи. Єдине, застережують лікарі, народжувати потрібно не вдома, а в лікарні під наглядом професіоналів. А те, що пологи у воді полегшують страждання чи то породілі, чи то новонародженого – міф, запевняють акушери.